111 група. Проходила практику на базі Дніпропетровського обласного центру соціальних служб. Чим займалася? Допомагала в підготовці та організації тренінгу для майбутніх прийомних батьків, батьків-вихователів та опікунів. Приймала участь в цьому тренінгу, надавала психологічну підтримку майбутнім батькам. Також розробила тренінг для батьків, які опинились в складних життєвих обставинах та не мали позитивного досвіду батьківства, тобто виховувались в неблагонадійних родинах або в інтернатних закладах. Тренінг проводила, на жаль, не на базі центру, бо немає приміщення та можливості технічної, тому робила виїзний тренінг, проводила в Личківській територіальній громаді на базі такий хаб, в них соціальний хаб створений, де ми запрошували батьків і там проводили цей тренінг. Що ще? <laughs> На базі центру проводила для молоді просвітницьку програму, але мені з дітьми, признаюся, працювати важче, ніж з дорослими. Можливо, тому що немає досвіду. Я працюючи з батьками ну, в своїй роботі, паралельно працюю з дітьми, але більше в ігровій формі, тобто ігротерапія, арт-терапія, а саме проводити тренінг для підлітків мені було некомфортно як тренерці. Результатами тренінгу, який я проводила для батьків, я дуже задоволена, бо наразі мами створили собі внутрішній чат міжособистісної підтримки. Ми з ними домовилися, що надалі ми зробимо серію тренінгів, щоб можна було більш детально пропрацювати їхні запити, щоб був дійсно результат, бо за короткий термін це неможливо. Ну, якось так.
Щиро дякую вам, що поділились своїм досвідом. Якщо можна, запрошуйте мене на свої тренінги, бо я ж теж з категорії <laughs> мам потребують підтримку.
<laughs>
Дякую, що поділилися.
Супер, да.
<laughs> Да.
Дякую вам за підтримку теж.
Дякую вам.